Вітаємо вас на каналі Auto Plaza. У нас нове надходження Ford Focus 2016 року. Автомобіль має двигун 2 літра бензин на автоматі з мінімальним пробігом. Привезений з Америки з мінімальними пошкодженнями, повністю відновлений, в ідеальному стані та вкладень не потребує. В гарному червоному кольорі, немає ніяких дефектів по кузову, ні сколів, ні подряпин. Зимова нова гума, легкосплавні диски. У нас получається текстильний салон на чехлах. Дуже гарні чехли. Зараз включу світло. Повний електропакет, датчики світла дощу, мультикермо, круїз, помилок ніяких немає. Рідний пробіг, коробочка автомат, кондьорчик. Встановлена сенсорна велика мультимедіа з камерою заднього огляду, з безпроводним карплеєм, з навігацією. Технічно автомобіль вкладень не потребує. Гарне світло дуже. Автосалон Auto Plaza, місто Одеса. Автомобіль можливо придбати в кредит або лізинг. Чекаємо на вас.